В ефірі програма Фабрика І сьогодні будемо говорити про гарячу досить тему для студентів, особливо отож, з'ясовуємо, що відбувається ситуацією зі стипендіями всередині. У нас у гостях Дарія Бортнікова та Вікторія Яцина, представниці профкому студентів. Якщо говорити на сьогодні, яка ситуація зі стипендіями, вони будуть поки що виплачуватися, і до якого числа? Очень горячая дискуссия по этому поводу. В данный момент существует позиция, что стипендии будут выплачиваться, но в бюджет 2017 года будет планироваться иной порядок начисления этих стипендий. Соответственно, в ближайшие полгода студенты будут получать стипендию, ну а в дальнейшем будем... Понімать яким пультом і які вони будуть, хто це буде отримувати? Там є така позиція, що за якісь то успіхи, що мається на увазі, це буде прохідний бал. <реку> Они э планируют ввести новую систему, а э, Министерство финансов в данном случае выступает источником этой идеи о том, что э, выплачивать стипендию 2/3 студентам нецелесообразно, и э должны получать меньшее количество людей, но с более высоким заслугами и успехами в учёбе. Соответственно, если сейчас имеют право получать стипендию 2/3 студентов, то планируется, что будет получать около 10-20 наиболее успешных студентов в университетах. 10, що це буде відсотків? Від да, 10% студентів. від студентів, ну, я uh -huh. так понимаю, на даний момент бюджетників. Це uh -huh. ті, які учаться по госзаказу. Студентство, я так розумію, обурено і проти. Власне, чому? Тому що насамперед, ці зараз мінімальна стипендія це 825 гривень. І, чесно кажучи, їх вистачає на, заплатити за гуртожиток, хто приїхав з іншого міста, та на дорогу. І може там трохи щось, там, на їжу. Е, тому е, ну, студенти обурені, бо їм потрібно бути, буде йти працювати, а це загрожує навчанню, бо можуть можуть ну, відрахувати з університету. Якщо говорити, яка має бути розумна формула, ось ця виплата стипендій. Тобто, залишатися такою, як вона є на сьогодні, може бути? Ви знаєте, напевно, наступило то час, коли вже стоїть признати, що діюча система начислення стипендій нескільки устаріла. Да, мабуть, є ряд дискусіонних питань. Можуть ли отримати стипендії хлопці, які отримали тройки в екзаменаційну сесію? Можуть ли отримати все на уровне 825 гривен, потому что действительно мы понимаем, да, что это небольшие деньги сейчас. А в законе о высшем образовании прописано, что стипендия должна быть на уровне прожиточного минимума. Я думаю, что законы нужно выполнять, нужно их имплементировать, соответственно, стремиться к этому моменту. Также в законе о высшем образовании написано, что начисление стипендий должно происходить по рейтинговой системе. Рейтинговая система предполагает несколько другую систему оценивания, чем 4.0, которая есть mm -hmm. сейчас. Нет позиции, что нужно оставить все без изменений. Есть позиция, что эти изменения должны быть обдуманными и постепенными. Да, действительно, сейчас ведутся широкие обсуждения. Мы также провели обсуждение среди своих студентов-активистов. И мне выпала честь быть в Министерстве финансов, также пообщаться с представителями других студенческих организаций Украины. Безусловно, все говорят о том, что нужна рейтинговая система оценивания, та, которая, собственно, и прописана в законе. Все говорят о том, что нужно учитывать дополнительные успехи, да, научные, предположим, да, публикации, разнообразное участие в Олимпиадах, победы в Олимпиадах. Uh, наверное, все-таки стоит говорить о наличии троек по так называемым профильным предметам, потому что с все-таки должны быть специалистами в нашей отрасли, и наличие троек такой ну, достаточно дискуссионный вопрос. Наверное, он стоит более широкого обсуждения. Появляється також вопрос, который стоит обсудить. Только тільки бюджетники должны получать стипендию? Возможно, студенти, контрактники, які успішно учатся, також мають право претендувати на подобное поощрение на да, и от государства. Да, вуза в частності про власне рейтинг в що передбачає на сьогодні. Це 4,0. А, Як прохідний, так? На сьогоднішній момент не існує рейтингової система как такової, да? У нас є поняття, у нас є постанова 8.8.2, по которой происходит назначение стипендии ребятам. И там основним условием для прохождения и выхождения на стипендию является балл 4.0. Трик прухит таким. То есть uh -huh. вы закрыли стипендию на 4.0, uh -huh. ваша средняя оценка, и, собственно, uh -huh. претендует. Ну и там же на бир, да, может, uh -huh. может быть будик, так? 3-5-3, У вас може uh -huh. бути тройка по кому либо предмету, ви її перекриваєте п'ятеркою, і, відповідно, 4 4.0, а може бути і більше, якщо у вас більше не было троек, успішно успешно в сторону поощрення в виде стипендії. А закон же предполагає рейтингову систему. Давно присоединились к баллонскому процессу, который предполагает стубальную оценку, собственно, шкалу оценивания. И там уже можно выстраивать более подробный рейтинг вплоть до десятых х и 100 И эта идея сейчас витает, что нужно переходить больше к этой системе, соответственно, в трединг групу, там уже смотреть, возможно, в процентном соотношении. А что це мається на ціновадіна? Чим буде відрізнятися? Тобто студент буде вчитися і слідкувати за своїми балами протягом усього. Коли буде тредингова система, то навіть там 10-100 -е -е балів буде мати значення. Буде такую, це буде створювати такий, скажем за так, зусилляки, семінари, так? А, там, да. де є оцінка, все це да туди. Так, да, да, у них є оцінки за семінари, за лабораторні роботи, письменні роботи, контрольні роботи, угу. модульні роботи. І вся ця совокупність оцінок в итоге семестров виливається, в лучшому випадку, в 100 балів. А в худшем випадку не в 100. Mm угу. вот. Ну і согласно вот этим вот отклонениям от 100 баллов выстраивается рейтинг студентов. Ви спілкувалися, так? Пропонували рейтингову систему? Чи дослухаються до вас министерства? Чи готові прийняти цю систему? Uh, уже на даний конкретний момент uh, существует різнообразне множество позицій Але перше і самое важное, наверное, стало результатом нашої uh, Острої боротьби на даний момент, это то, что президент, прем'єр, міністр Комітету Верховної Ради України сказали, що об'єм стипендіального Обезпечення залишиться а Министерство образования естественно отстаивает собственно, не солидарно с нами, не отстаивает имплементацию закона о высшем образовании, соответственно, введение рейтинговой системы и переосмысление действующего порядка назначения стипендий. А, Так как они, собственно, должны являться инициатором подобных изменений в образовательной политике, то я думаю, что мы можем ожидать действительно переосмысления, умной системы начисления стипендий, mm -hmm. да, как мы сейчас говорим. Я так понимаю, вы нашли поразумение с Министерством Освиты, и сейчас шукаете поразумение с Министерством Финансов. Я бы сказала, mm -hmm. что а, сейчас у всех есть такой триединый путь, и надеюсь, что вот точкой соприкосновения позиции Министерства Финансов, Министерства Образования, студенческого сообщества а, будет какой-то компромисс. Я думаю, что мы Не в начале, в пути, но еще даже не в середине. Mm -hmm. В любом случае мы будем бороться за то, чтобы э, реализовывались права студентов на высшее образование, на получение стипендий на достойные социально-экономические уровень. Угу. Ви пропонуєте ось, якщо говорити за рейтинговою системою, це скільки студентів буде отримувати? Я думаю, що цей питання можна обсуждати. Угу. Головне, що стипендальний фонд остається в тому розмірі, Тобто ми угу. можемо вже якби з хайда з нього понімати. Дар'я, ви говорили про те, що десь працює вже ця рейтингова система, так? Чи можемо ми десь скалькувати просто собі ось цю систему? Ну, рейтинговая система начинает работать, собственно, и в Украине. Когда вы поступаете в высшее учебное заведение на уровень, предположим, там, бакалавра либо магистра, в любом случае вы попадаете в рейтинг, в котором играют роль ваши заслуги, да, то ли по сдаче ЗНО и успешном бале аттестата. Магистры, когда поступают после четвертого курса, на их рейтинг влияет, соответственно, их обучение предыдущие четыре года. То есть рейтинговая система, скажем так, Пробується чи були подібні спроби відібрати стипендів студентів? І чим це закінчили неодноразово. Ми виходили під стіни Верховної Ради двічі. Це, коли було це? Було минулого минулої ну, цієї зими і минулої. Угу. Тоді нам вдалося відстояти свої права. Звичайно, також ну урядовці почали говорити, що ні, ми не збираємося відмінювати стипендії. Прем'єр-міністр тоді ще Яценюк сказав, що ми не будемо відмінювати стипендії. Цього ми навіть не казали, але на, насправді це було, і тоді ми успішно відстояли ну право ага. на стипендію. і Сподіваємося, що і цього разу також відстоюємо. Скажіть, Дар'я, чи пропонували, тобто, ось ці те, що запропонувало міністерство фінансово. Скоротити об'єм бюджету стипендій, стипендіальний фонд. І на що підуть тоді ці гроші? Чи буде там заснований фонд у науку, туди ж на стипендії? Міністерство фінансів вже спочатку предложило сократить, тепер вони пропонують сохранити, але змінити порядок як значення. А, да, а, как сказал, Представитель Министерства финансов. Наша задача, как Министерство финансов, найти, где деньги расходуются неэффективно, и направить их в эффективное mm -hmm. русло. Не было разговоров о том, что эти деньги уйдут куда-то из образования, но, честно говоря, я не могу найти подтверждение тому, что оно будет направлено, предположим, в финансирование образования. Это то против чего, например, выступает само министерство о том, что если вы все-таки планируете у нас отбрать финансирование, то куда оно пойдет? Потому що ні ни міністерство, ні сообщество не готові жертвувати тим, що є, тому що того, що є, недостаточно для того, щоб підняти українське образование еще на більш високий рівень. І останнє буквально питання: підвищення стипендій, буквально останнього на, на престижні а, спеціальності, педагогічні, математичні. Технічні. Так, це як допоможе. Щоб люди туди пішли, це я думаю, що це допоможе, тому що дійсно деякі спеціальності зараз не є популярними, тому що ну зараз більше там на економічний вступають, на юридичний ф іноземні мови, філологічний до речі, теж непогано набирає. А ось технічні спеціальності я навчаюся на фізичному факультеті. Можу з певністю сказати, що так дійсно набори не дуже великі, як хотілося б, і як було раніше. Тому я вгадаю, що надання стипендії цим профілям це буде стимул. Це так? Це буде стимул mm -hmm. для студентів. А потім людина піде все ж таки працювати у менеджери. Це вже як розподіватися, що промисловість. У Дякую, нас буде. що завітали. Бажаю вам успіхів у вашій боротьбі. А ми з вами прощаємо. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про стипендію і як її виборюють студенти. Ми з вами прощаємося на тиждень. Хай щастить!